Сьогодні над ненькою України нависла загроза. Вороги прагнуть розділити нашу батьківщину на захід і схід. Але Україна має своїх героїв, патріотів, які, не шкодуючи свого життя, відстоюють честь і гідність, бережуть мир і спокій. Дорогі наші солдати, ми віримо в вашу перемогу і що нарешті запанує мир і злагода в країні.
За давнім українським звичаєм, кожна мати, проводжаючи сина до війська, давала йому оберіг в дорогу, який повинен був захищати його у лиху годину. І сьогодні наша велика шкільна родина дарує вам обереги, зроблені своїми руками, які захистять вас від нечистої сили та допоможуть вернутися додому живими та здоровими.
Оберіг пішов від слова берегти, оберігати. Мій оберіг лялечка, синій колір значить мужність, помаранчевий захист, а червоний перемогу.
Ми наш оберіг розмістили пишною частиною вниз. Це захищатиме наших воїнів від нечистої сили. А це серце ми наповнили м'ятою і шавлею для здоров'я, лавровим листом для довголіття, а святий Миколай захищатиме наших воїнів від смерті. Український рушник символізує любов до нашої землі, а соняшник – сонце, яке світить над нашою землею.
Лялька-мотанка є найдавнішим виробом оберігів. Вона зроблена для того, щоб оберігати від хвороби і, і від нечистої сили.
В нашому оберезі зашита пшениця. Пшениця – це символ України. Так нехай вона вам принесе сили, наснаги, щоб ви захищали нашу землю, нашу Україну.
Наш оберіг називається Нерозлучки. Він символізує нашу неньку Україну, яка неподільна на захід і схід. Україна – єдина країна.
Оберіг, наче батарейка, буде підживлювати тебе, воїне, захищатиме тебе в окопі чи на блокпості, захищатиме від ворожих куль.
В нашому оберезі є ікона Георгія Побідоносця, який в кожні часи захищав воїнів від тяжких поранень. Ще в нашому оберезі є лавровий лист, який допоможе вам здобути успіх та славу. Горох означає мир та дружбу.
Наш оберіг називається «Мішечок удачі». Часник здавна вважали кращим оберігом від усіх видів чаклунства, оскільки вірили в те, Що він захищає від злих духів. Дуб – дерево донор, що надає енергію та сили, але благоволіє і допомагає він лише сильним людям. Вареники – символ національної української культури. У фольклорі вареники символізують достаток. Недарма в народі кажуть: плавай, як вареник у маслі. Свіжу мелісу тримали в будинку, щоб захистити його від нечистої сили, в дім принести радість, мир, добробут, злагоду. Аромат меліси вдихали, щоб знайти душевний спокій, фізичну енергію, очистити розум та зміцнити його.
Найсильнішим з оберегів є е, молитва. Слова молитви е, в сто раз сильніші за е, смерть. Тож нехай вас Ісус Христос береже.
Повертайтеся живими! Ми дуже вас чекаємо!